Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Німецька суднобудівна компанія Lürssen Werft представила гігантську яхту, відому як проект Luminance, дизайн екстер'єру якої було розроблено монегаською студією Espen Oeino. Корабель має довжину 145 метрів і є 30-м прогулянковим судном, спущеним на воду на верфі у Бремені в Німеччині, на якому стоїть підпис знаменитого дизайнера яхт родом з Осло, який має великий попит у власників найбільших нестандартних яхт. Будівництво Luminance, розпочате в 2018 році, вчора завершилося першим публічним виходом на воду поряд із спорудами, де воно було завершено. По довжині це сьома за величиною яхта, випущена Люрсен у секторі яхт. За прогнозами, Luminance може бути передана своєму власнику не раніше кінця року, коли буде завершено всю добудову та пройдено ходові випробування. Оціночна вартість цієї величезної моторної яхти становить близько 500 мільйонів доларів, а щорічні експлуатаційні витрати, як очікується, становитимуть близько 50 мільйонів доларів. У травні минулого року авторитетна газета «Нью-Йорк Таймс» повідомляла про те, що замовником та власником яхти «Люміненс» є український мільярдер та президент футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов. В компанії СКМ, яка керує бізнес-активами Ахметова, кажуть, що він розглядає можливість продати яхту ще до завершення будівництва. З огляду на поточні обставини ми розглядаємо її можливий продаж, сказав Джок Мендоза Вілсон, директор із міжнародних зв'язків System Capital Management. Вартість яхти не розголошується. В прес-службі Ріната Ахметова уточнили для НВ Бізнес, що переговори про будівництво почалися в 2017 році. За словами Мендози Вілсона, контракт на будівництво яхти підписано в 2018-му. Співрозмовник Нью-Йорк Таймс, який попросив залишитися анонімним, сказав, що деякі родичі Ахметова їздили в Західну Європу, щоб ознайомитися з деталями будівництва вже у 2022 році. Проте сам Рінат Ахметов перебував в Україні під час війни. Очікується, що судно буде збудовано наступного року. Згідно з інформацією на одному з сайтів оголошень з продажу яхт, це була одна з лише 59 яхт, довжина яких перевищує 100 метрів. В будь-якому разі махінації Ахметова не пройдуть безслідно. Встигне він її продати чи ні, але відповідальний за свої вчинки його знайде. Суспільство не залишить без реакції минулі вчинки олігарха та те, як він у змові з політиками влаштував схематози по типу Роттердаму Плюс для особистого збагачення. Можливо, що ця мега-яхта закладена ще у 2017 році і є результат наживання олігарха на українцях. Однак влада поступово повертає Україні своє. Так, у понеділок, 13 лютого, Рада національної безпеки та оборони України проведе чергове засідання, на якому будуть ухвалені рішення, що відповідають запитам суспільства на справедливість. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. Найближчим часом на засіданні РНБО в понеділок будуть прийняті певні рішення, які саме ми повідомимо тільки після відповідного указу президента, сказав Данілов.
Він відзначив, що останні обшуки на митниці в податкових органах – це була неодноразова акція. Всі органи, які заважають працювати підприємствам, бізнесу, повинні стати чистими від людей, які своїми діями плямують країну, наголосив Данілов. Якщо хтось думає, що всі ці дії пов'язані з митницею, з іншими органами, це була одноразова акція, вони глибоко помиляються. Запит на справедливість у суспільства, на порядок в державі настільки високий, що ми навіть собі уявити не можемо. Якщо хтось вважає, що він може продовжувати збирати хабарі, заважати працювати підприємствам, бізнесу, обкладати його якоюсь даниною, це стосується всіх органів. Служби безпеки, податківці, митники, поліцейські, решта, повірте, всі органи будуть чистими від таких людей, які збираються сплямувати нашу країну. Повірте, у президента на це вистачить політичної волі, підкреслив Данілов. Як повідомлялося у своєму зверненні 11 лютого, президент України Володимир Зеленський пообіцяв продовжити посилювати захист державних інституцій України від будь-яких спроб зовні чи зсередини зменшити їхню дієздатність та ефективність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.